Епоха мезоліту. Епоха мезоліту – це своєрідний розквіт і прогрес в еволюції людства. Саме в цей час удосконалився побут людини. З'явилися нові знаряддя праці, змінювався спосіб життя і духовне життя первісних людей. Мезоліт наступив після льодовикового періоду, а точніше після настання глобального потепління і танення льодів. Клімат в цей період був уже теплим. Через танення льодів кількість води збільшилася, а разом із цим змінилася і поверхня землі первісного світу. В цей період відбулися наступні зміни в природі. Сформувалися нові зони, тундра на півночі, в південних широтах утворилися широколисні і хвойні ліси. З'явилися нові види рослин, устаткувалися знайомі всім сучасним людям обриси річок, озер і морів. Вимерли мамонти, однак з'явилося безліч інших різноманітних тварин – вовки, олені, ведміді, зайці. Люди стали збиратися в більші племена, звані родовою громадою. Це допомагало більш успішно відбиватися від ворогів і добувати їжу. Поява нових видів рослин, тварин і риб сприяла поширенню у людей полювання, рибальства і збиральництва. Саме в цей період зародилися нові види ремесел, змінилася вся культура господарювання людей. Людина удосконалила тактику ведення полювання. Тепер її проводили за допомогою метальних знарядь – дротиків, стріл, списів. Люди стали жити в куренях, так як вели кочовий спосіб життя і часто пересувалися. Для спрощення рибальства були придумані споруди на зразок човнів. Саме в період мезоліту техніка створення знарядь з каменів досягла найвищого рівня. Знаряддя стали більш тонкими і гострими. Гострі пластини прикріплялися на наконечники списів і стріл, щоб поліпшити полювання. Для обробки землі використовувалися перші мотики. Крім дерева оброблялися кістки і роги тварин. З них теж робилися наконечники для стріл. Для виготовлення знарядь матеріали і ресурси пилялися, сверлилися, шліфувалися і полірувалися. У цю епоху почало розвиватися духовне життя людей.
Змінилися похоронні ритуали. Знайдено безліч археологічних пам'яток, що підтверджують це. Розвивалося образотворче мистецтво, наскельні малюнки, на яких зазвичай зображувалися сцени полювання. Малюнки стали більш барвистими. Люди тепер зображувалися зі списами, луками і стрілами. Поховання проводилося недалеко від стоянок родових громад. Могила могла бути одиночною і парною. Поховання обкладалися камінням і в них клалися фігурки, створені з різних ресурсів. Трохи пізніше, в епоху мезоліту, ховати людей стали в спеціальних могильниках, де ховали всіх померлих з певної родової громади. Таке явище показує, що зв'язки в племені серед родичів стали зміцнюватися, з'явився культ предків.